Томос представили у Свято-Михайлівському кафедральному соборі. Це документ, що засвідчує новий статус української церкви. Від 6 січня вона єдина помісна православна церква України. З цієї нагоди по всій країні відбуваються подячні молебні. У Житомирі вона відбулася за участі президента України Петра Порошенка, а очолив її святійший патріарх Київський та всієї Руси України Філарет у співслужінні преосвященнішого єпископа Житомирського та Овруцького Паїсія. Опісля молебну у своїй промові президент розповів, як складаються справи з парафіями, що бажають перейти до української церкви. За його словами, таких громад кожного дня все більшає.
І вже сьогодні ми маємо десятки парафій по всій Україні і кожного дня все нові і нові, які приєднуються до нової церкви. І я дякую Господу, бо теж без Божої допомоги цього не відбувається. І я дякую за сміливість, мудрість і мужність.
А ось примушувати нікого не будуть, говорить президент. За кого молитися, то справа кожного. Проте він обіцяє власний захист для тих, хто все ж наважився на перехід, проте й досі боїться.
Безумовно, я захищу тих парафіян, парафій, священників, які приймуть рішення приєднатися до нової об'єднаної української церкви. Як сказав його Всесвятість, я дякую Верховну Раду, яка буквально декілька хвилин тому прийняла закон, яким впорядковується механізм переходу. Для чого це робиться? Та для того, щоб, не дай Боже, не пролилась кров.
Отримання Томосу – це, безперечно, історична подія для України, яку ми всі чекали більше як 25 років. Проте на цьому зупинятися не варто, говорить святійший патріарх Київський та всієї Руси України Філарет. Адже це лише перший крок на шляху до справжньої незалежності.
Це тільки початок утворення в Україні єдиної української помісної церкви. Початок. А далі ще багато треба нам зробити. Але <clears throat> об'єднання буде всього православ'я тоді, коли ми будемо самі єдиними. Тобто, якщо об'єднана Українська православна церква буде єдиною, міцною, то тоді до неї будуть приєднуватися.
Завершився ж подячний молебень виступом хору дитячої духовної недільної школи, а опісля чого усі охочі мали змогу по черзі підійти до Томосу, аби на власні очі побачити документ, що надав українській церкві свободу.